Land Rover Snatch – британський військовий позашляховик, легко броньований, має броньоване скло, повністю броньований корпус, який захищає водіїв, особовий склад, який буде в ньому перевозитись. Після переробки середини фондом Сергія Притули поміщається всередину від шести до восьми людей, повністю у всьому обладнані, з особистими речами, з Б К, який потрібно возити на позиції. При тому людям всередині комфортно і вони найголовніше захищені від куль, від уламків, від цього, що може пошкодити їх здоров'я чи життя.
Хочу подякувати народу України за такі донати для забезпечення Збройних сил необхідною технікою. Обіцяємо, що будемо бити далі ворога і виганяти його з нашої землі.
Слава Україні!